Зараз ми хочемо розказати про те, що відбувається на Черкащині. І там знаходиться наша кореспондентка Олена Квітка. Бо угу. саме там зараз відбувається збір такої великої спільноти стоматологів. Вони на Черкащині проводять безкоштовну імплантацію зубів нашим захисникам та захисницям. І це перша така масштабна, не знаю, акція, напевно, можна сказати, в рамках України. Такого нічого подібного не було, хоча наші захисники дійсно допомог... потребують підтримки і допомоги. В операційних побувала і наша Олена Квітка. Давайте подивимося матеріал, а вже потім зможемо наживо поговорити з нею тут, в студії.
Як ваші справи? Ви молодець. Ми приступаємо до встановлення імплантанту.
Це стоматологічна операційна, в якій лікар працює над тим, щоб повернути красиву усмішку військовій, яка нині захищає небо над Черкащиною. Одна з двадцяти трьох приватних клінік Черкас, які об'єдналися разом і ініціювали благодійну акцію, щоб провести дентальну імплантацію військовим.
Ми беремо якийсь напрямок, да, всією нашою спільнотою і допомагаємо певним там підрозділам, чим можемо. То машини, то старлінки, то аптечки. А ось на останніх зборах вирішили провести такий якби захід «Віднови військовому усмішку».
В іншій клініці Максима ми перехопили на шляху до операційної. Поки анестезія не подіяла повністю, він ще може говорити. Чоловік звільнився декілька місяців тому. Попри те, що під час служби у сто вісімнадцятій окремій бригаді територіальної оборони отримав три поранення і був у найгарячіших точках, не менш страшно йому і зараз. Але чоловік не припиняє жартувати.
К Т робили, це лікар готується до операції. Симпатично вийшло.
Супер. Під час служби Максим втратив два зуба.
Там, де ми знаходились, не стоматологів, і не було часу для лікування.
Але саме дентальна імплантація – технологія, яка дозволяє відновити втрачені зуби так, що їх не відрізнити від своїх.
Імплант – це такий шурупчик, да, з спеціального сплаву титану, який вкручується в щелепу в разі відсутності зуба. Він зростається з кісткою намертво. І через три місяці вже можна цей зубчик, верніше цей імплантик, навантажувати, тобто виготовляти коронку.
Ця дороговартісна операція завдяки ініціативі стоматологів Черкащини абсолютно безкоштовна для військовослужбовців. Інакше, каже Олександр, ще довго б ходив без зубів.
Надо ось вдіться, обуться нам. Во-вторых, якесь снаряження надо взяти. В-третьих, техніка ламається постійно. Ми її за свої деньги ремонтуємо. Потім і сім'я. І все, деньги уходять отак раз.
Їх просто немає.
Олександр – професійний водій. Служити пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз командир взводу тридцять дев'ятого батальйону разом з побратимами служить на Покровському напрямку. Перед операцією сміється зі свого милого помаранчевого чепчика і розповідає, що радий короткій відпустці, але вже від такого відвик.
Як то воно оттуда приїжджаєш, то це теж непривично.
За два дні спільнота стоматологів Черкащини запланувала провести сорок дентальних імплантацій військовим. І дуже сподівається, що така ініціатива стане натхненням і для лікарів-стоматологів з інших міст. Саме так підтримувати військових.
Вони життя віддають своє за нас. Це наш обов'язок. І після війни теж, я думаю.